Доброго вечора всім! Вітаємо вас на нашому каналі «Домашнє господарство на Поліссі». Сьогодні в нас 8 грудня, 21 година зараз. Ми прийшли з чоловіком до нашого хазяйства. Зараз ми плануємо нарізати січки із кукурудзи, намолоть муки. Оце все ми планували зробити, ну, обично ми робимо його в обід, але ж так як у нас така зараз ситуація зі світлом, то зараз ми оце все і зробимо. Але ж нічого, робимо, коли як виходить нам. Вже вони поїли.
Да. До речі, хочемо запитати ще, можливо, хто стикався з таким, як глисти у бичків, чи вони взагалі там є, чи якось проявляються на бичку, чи їх треба давати. То, що ми не давали нічого, ніяких ні вітамінів не кололи там їм, ні глистів. То, можливо, хто займається цим більш професійно, чи як ветлікар який, то підкажіть, будемо дуже вдячні. Чи напишіть в коментарях, як вони. То, що, ну і вага в них на 11 місяців там 300 кг, то це така не дуже вага.
Ну, виросли вони в нас на домашньому.
Помалу зараз їсть.
Мурчик. Ні, не Мурчик, це Валера.
Валера. Та й такі справи. Ходіть, не буде видно тебе там. Літом я взагалі будівельник, то літом мене не було вдома багато часу, то жінка цим всім займалася сама. Ну, і то через те ми не давали ніякого зеленого, то що можливості кожного дня жінці накошувати і привозити зеленого, то це дуже багато роботи, а там... Ну, а потім раз даси, раз не даси, то знову, що ж там, ривки будуть.
Ну. Ну да.
Там так. Те ще казала, до речі, я вам буду в мішках приносити. Бо те ще, то до доброго зятя дожили, якщо вже бачить, що там зілячко у той мішок рвуть, то...
Ну.
А ще плануємо, ну, кількість от ці, що наріжемо, сьогодні нам, щоб попробувати нашим, а тоді, коли там появиться світло, то якось треба буде те ще теж завести. Оці корита, штахети, що там я робив, і це в неї є корівка, то
Мамо, привіт. Теж мамину, ну, твою тещу, мою маму. Корову ми дуже любимо, того, що вона нам молочко дає, як наші діти, да.
не так ми, як наші діти люблять.
Кожен день може стабільно <laughs>
Да, а ще
і носить, і носить.
коли внуки нас Кирил менший, коли скаже, бабо, я дуже люблю молоко, принеси мені молока, вона така окрильона летить.
Ну.
Ви бачили.
Ну, у нас є свинки. Свинки ми тримаємо завжди, оскільки вже ми, ну, може, 6 років, да?
Ну да.
Вже у нас хлів.
6, да.
Ну, хлів, а вже 8 років ми вже живемо. Ну, поки він построївся. Але то таке. Не пропадає в того, хто не держить. Я себе так настроїла, ну, всяке буває.
Он, до речі, Лунтик. Така в його. Ну, тілосложення таке бите. Хоча він то такий, якби не костлявий дуже, щоб то, але такий не худенький.
Женообразний.
Да, трошки у нас він такий на тьолочку.
Похоже на тьолочку.
Крепіш лижеться.
А Крепіш це наш самий такий любимчик.
Да. Мурчик ззаді. Так, що не різати?
Ну, ось так. Нарізали.
Ну, так, нарізали.
Зараз побачимо, чи схочуть їсти.
Та січкарня, не знаємо, може, зараз вже такими і не працюють люди. Але ми хто знає.
Ну так, да, вже воно колишнє стара.
Колись годували, кормили. Таким попробуємо. Ну, вже сьогодні на вечір подавали, завтра вранці вже покажемо вам, як мішаємо, як з мукою.
Ну, зараз ще покажемо, як ми мелимо кукурудзу. Ось зараз ще плануємо кукурудзи намолоть. Зараз чоловік все підготовить, покажемо, як ми мелимо. Як чоловік удома, то чоловік цим займається, а як на роботі, то оце все роблю я. Ось тут ми мелимо муку, це наш млин, це наш врожай.
Уже остатки від урожаю, вже там небагато.
Да, поки кукурудза виросла, то вже половину з'їли.
Ось такий млин. До речі, дуже класно мели. Кому там буде цікаво, то напишете, скажете, зніму як. Дуже просто зроблений. Класно мели.
Ну і зараз покажемо, як будемо мішати. Ну, так плануємо, як воно там. Головне, щоб їли вони, щоб росли. Оце мука. Тут половину муки, а половину овса. Обичний овес зерновий, не мелений. Ну, якось так, це вже завтра на ранок дамо їм їсти. Попробуємо.
Мурчик вже відпочиває. Ну, тоді на цьому буде все в нас. До зустрічі. Підписуйтеся, дивіться наш канал, ставте лайки. Пока!
Пока.